Доброго здоров'я, брати та сестри, дорогі підписники нашого каналу. Хочу вас всіх привітати із наступаючим днем преподобного Мойсея Угрина. Як відомо, цей святий нашої землі був один із тих перших монахів, котрі подвизалися в Києво-Печерській лаврі. І, до речі, це перший канонізований святий Києво-Печерської лаври, наш з вами земляк. Тому на Закарпатті буде особливе вшанування цього святого у вівторок, і напередодні в понеділок буде святкове вечірнє бдіння у Мукачівському монастирі, де знаходиться велика частина його руки, яка була передана в цей монастир для вшанування нашим народом. Запрошуємо вас всіх, хто має можливість вшанувати нашого земляка. Сьогодні хочеться актуалізувати питання, через яке преподобний Мойсей став святим. Як відомо, він боровся із страстю блуда, зберіг свою чистоту і цим подвигом, одним із самих таких ярких, він здобув Царство Небесне. Зараз, читаючи життя святих, дивуєшся, як вони хрестили язичників. Язичництво, браті і сестри, це релігія, яка проповідує серед іншого, що бери з цього світу максимум, насолоджуйся, як тільки можеш, і в цьому твоє щастя. Сьогодні наша молодь особливо живе приблизно так. Їх уже не цікавить не вінчання, ви бачите, як мало людей вінчається. Ми бачимо трагедію взагалі сім'ї, скільки розводів, скільки діток залишаються без батьків. Ось, і взагалі, як наслідок цього гріха, часто робляться навіть і аборти. Скільки подружньої зради. Ну і не можна не згадати також те, як люди живуть взагалі навіть в громадянському шлюбі не зареєстровані. Тобто зараз це називається цивільний шлюб, коли ніяких обов'язків ні перед ким немає, просто як собачка з собачкою. Максимум насолоди. І от сьогодні молодь фактично дуже важко зацікавити Богом, життям по православній вірі, і тому дивуєшся, як це вдавалося в ранній християнській церкві. Стільки язичників наверталося до Христової церкви. Нам відомо навіть з Першого апостольського собору, як описує книга Діянь апостольських, що серед його постанов до язичників, як їх приймати в церкву, було одна із чотирьох умов – це щоб вони залишились блуд. Тобто блудом вони особливо любили займатися. Ну і сьогодні ми бачимо приблизно те саме. Як говорить Євангеліє, що коли буде друге пришестя, повториться Фактично і та ж сама історія, яка була при народженні Христа, коли зло досягне свого піку. От сьогодні ми бачимо приблизно той стан речей, який був колись в історії людства. Але ми маємо тисячі аргументів молодим людям, тільки вони не хочуть нас чути. Сьогодні програма не про них, але хоча б коротко хочеться сказати, що справжнє щастя не в насолоді цього світу. Справжнє щастя – це в насолоді вічній. От був у нас такий святий, старозавітній пророк Соломон, який попробував всі насолоди цього світу, в тому числі він мав понад п'ятсот наложниць, як описує Біблія. І в кінці кінців він сказав, це все суєта-суєт. Головне щастя, коли людина з Богом. Ось тому так дуже коротко хочу завершити своє слово до всіх, хто мене чує, а також закликаю всіх батьків, у кого така ситуація зі своїми дітьми, в молитвах до цього чудотворця, преподобного Мойсея Угрина, попросити їм врозумлення і з свого боку також все робити, щоб з цим злом не миритись. Да? Не можна ненавидіти саму людину, свою дитину, але потрібно ненавидіти цей гріх, який є в цій дитині. Тобто постійно про це нагадувати, що ти неправильно живеш, і все робити для того, щоб з свого боку допомогти їй жити по-християнськи. Цього всім вам бажаю і ще раз закликаю кожного з вас, хто має таку можливість, прийти в Мукачівський монастир і помолитись до цього святого.